Слава Богу! Маємо гарний час. Ви знаєте, хотів би поділитися Господнім Словом, яке мене турбувало декілька тижнів, так прочитуючи одне місце і звернув на нього увагу. Ви знаєте, ми живемо сьогодні в такий час, і дратуємося, і різні в нас причини на те все є. Можливо, встаючи сьогодні зранку, побачили, що сніг, комусь прийшлося почистити. Знаєте, і ми цим всім переживаємо. І я хотів би сказати, що є таке в житті, що людина розгнівується аж до смерті. Є навіть таке. І я би хотів би базувати проповідь на пророку Іоні. Коли Бог його посилав проповідувати в це велике місто, проходячи, там написано, що треба було це місто пройти три дня ходьби. Це не було просто місто, як в нас Нововолинськ, що можна за годину пройти від одного кінця до іншого. Це три дні треба було пройти це місто. І знаєте, я читаю перших чотири віршика, звертаючи вашу і свою увагу, Іоні це дуже не сподобалося, і він обурився і розлютився. Він заволав до Господа, говорячи: «О Господи, хіба ж я не говорив про те, про це, коли був у своїй країні, тому я спочатку і тікав до Таршишу, оскільки я знав, що ти є милосердним, добрим Богом, довготерпеливим і дуже милостивим. Ти співчуваєш, коли бачиш нещастя. Тепер же, Господи, благаю, забери моє життя у мене, адже краще мені померти, аніж далі жити». І Господь промовив: хіба в тебе є підстави для такої злості? Знаєте, не раз прочитуючи це місце, але хотів би так трошки глибше торкнутися, коли Іона ходив і проповідував, ви знаєте, Бог йому сказав іти проповідувати до язичників. Це не були євреї. Це були народ, який зробив дуже багато зла, це асирійці були, які зробили для народу ізраїльського. І Бог каже до Іони: йди. Іона думає, я єврей, я маю проповідувати язичникам, я краще втічу. Але знаєте, знаходячися, коли він втікав, Бог, ми знаємо цю всю історію, я буду за браком часу скорочувати. Але коли він мав ці проблеми, ви знаєте, що він просив Бога? Коли він знаходився всередині риби. Він не казав: Боже, забери моє життя, мені важко жити, хоч Іона переживав великі випробування, знаходячись в чреві кита, правда, цієї великої риби. Він, знаєте, що просив? Якщо ти дасиш мені побачити святий Єрусалим, я прийду і буду проповідувати все те, що я пообіцяв, я зроблю. І Іона прийшов в це місце, і ви знаєте, на що я звернув увагу? Іона не говорив людям покайтеся. А знаєте, що він говорив?
Ще сорок днів і Ниневія буде зруйнована. Іона прийшов вивести Божий прирок цьому народові. І коли він ходив, проповідував не один день, і прийшов, написано, і почув, каже, я знав, Боже, що ти помилуєш їх. Бо коли дійшла ця вістка до царя і народу, знаєте, що він зробив? Вони покаялися. І коли Іона, написано, роздратувався, зверніть увагу, Іоні це дуже не сподобалось, він обурився і розлютився. Іоні не сподобалося те, що Господь помилував язичників. Йому це було неприємно. І знаєте, що він просив? Смерті собі. Як часто буває в нашому житті якась, знаєте, є чи не гаразд якийсь, чи щось недобре, люди просять собі смерті. Каже, краще вмерти, ніж жити. І знаєте, Бог говорить до Іони, каже, Господь промовив, хіба в тебе є підстави для такої злості? За одного чоловіка Божого ми пам'ятаємо Ілля, коли він звершив Боже діло, дев'ятнадцятий розділ Перша Царів, третій, четвертий віршик, Ілля злякався і встав і вирушив в дорогу, рятуючи своє життя, прибув до Вирсавії, що в Іудеї, залишивши там свого слугу, подався в пустелю, подолавши відстань шляху одного дня ходьби, він зупинився, сів під кущем ялівцю і просив собі смерті, говорячи, вже досить, Господи, візьми моє життя, адже я не кращий за своїх батьків. Ще один чоловік праведний просив собі смерті. І ви знаєте, якби Ілля знав, що він не побачить цієї смерті. Це чоловік, який не бачив смерті. Але коли прийшло в його життя випробування, він став просити в Бога смерті. Я вам скажу, скільки назначив Бог нам на цій землі жити, ми не маємо права просити в Бога смерті. В нас є відрізок нашого життя, який ми повинні пройти на цій дорозі. І хтось проживе вісімдесят років, хтось навіть сто, а хтось тільки двадцять. І Бог кожній людині назначив тут. І ми, як люди віруючі, знаючи Бога, ми не повинні просити смерті. Ви знаєте, чуючи одну колись історію, бувши на похороні, один чоловік розказував, каже, знаєте, жили, каже, разом колись сім'ї, зараз, знаєте, діти живуть окремо, а колись батьки і діти жили разом і одружилися. І, знаєте, постійні були конфлікти. І мама завжди мала таку, знаєте, ну, обіжалася на них. І вона так казала, краще мені вмерти. І, знаєте, такі в неї думки були, от як я помру, прийдуть віруючі люди, будуть ховати мене і скажуть, ох, які діти недобрі, завели матеру до гробу. Знаєте, вона так собі таке планувала.
Але що говорить Господь? Іона роздратувався на те, що Господь хотів помилувати Ниневію. І тут написано такі слова. Читаю наступний віршик. Тож Іона вийшов з міста, з східного боку міста влаштував собі курінь, сів в його тіні. Він все ж хотів побачити, що станеться з містом. Ви бачите? Бог хотів помилувати це місто, а Іона все-таки чекав. Думав, невже я дарма пережив такі випробування в житті, а Бог помилує це місто. І дивіться, Бог приводить ситуацію в Іона життя. Каже, щоб звільнити Іону від здратування, Господь виростив рициновий кущ, який виріс над його головою, над Іони, і дав тінь йому. Іона дуже зрадів цій рослині. Представте, на Іона сидів, і він зробив там собі якесь накриття, якийсь, може, одежу постелив, знаєте, ну воно не сильно захищало Іону від цієї спеки. Бог вчить. Бог вчить через таку маленьку рослинку. Іона не задумався, що ця рослина за одну ніч виросла і дала йому тінь. І написано, Господь виростив цю рослину, цього куща, і Іона дуже зрадів цій рослині. Але наступного ранку Бог звелів хробакові підточити рицинову рослину, і вона засохла. Недовго Іона порадів. Правда, всього-навсього один день. І дивіться далі. І сталося так, що коли зійшло сонце, Бог послав гарячий східний вітер, і сонце так припекло голову Іони, що він занеміг і просив собі смерті, говорячи, краще мені вже вмерти, аніж так жити. Ви знаєте, браття, сестри, я не раз чую від людей, які кажуть, краще вмерти, ніж так жити. Ви чули таке? Я думаю, що і ви не раз теж таке говорили. Правда, коли приходять якісь випробування в життя, ми своїми устами говоримо. Ми не хочемо такого життя. І ви подумайте, Іона другий раз просить собі смерті перед Богом. Боже, мені краще вмерти, ніж мене має пекти сонце і те все. Ми знаємо, що таке, знаєте, сонце, і коли ти знаходиш тінь. Особливо літом, коли пече. Правда, кажеться, в тінь зайдеш і всі проблеми зникають. І написано, що і це так сталося, і просив собі смерті, і сказав, тоді Бог промовив до Іони, невже тобі так прикро через рослину? І дивіться, що він каже. А він відповів, так, я дуже засмутився аж до смерті.
Можете уявити? Йому стало шкода рослину, на якою він не трудився, якою він не сіяв, не поливав, не обкопував, правда? Йому стало шкода, що вона засохла. Знаєте чому? Чому йому стало її шкода? Тому що йому голову палило. А коли ця рослина була, вона захищала його. І Бог вчить через такі ситуації в житті і кожного із нас. І тут написано так далі. Тоді Господь сказав, ти жалкуєш за рослиною, над якою ти не трудився і не вирощував. Вона сама в одну ніч виросла і в одну ніч загинула. Як часто ми буває, знаєте, я вам скажу, є буває так, що ми хочемо, щоб ті люди загинули. Ми хочемо, щоб Бог їх знищив. Правда? Але Господь каже нам, твоє діло проповідуй. А моє діло, я сам рішу, як це має бути. Дивіться, і я, втікаючи від, втікаючи від Ізавелі, прийшов в цей, знаєте, пустелю, і все, думає, ну все, зараз Господь мене забере, я просив смерті. А знаєте, Ілля ще не до кінця зробив своє служіння. А він хотів вже померти. Вже думав, все тут в пустелі, там оставив свого слугу, все тут вже Бог мене забере і на тому буде все. Але дивіться, що йому говорить Господь, підкріпив його їжею, правда? Коли людина голодна, то вона зла. Ну так говорять. Більше, знаєте, буває, дратується. Коли поїсть, більше добріша людина, бо вже вроді би і сили є, і організм працює, все добре. А коли людина не доїдає, вона починає злитися. І знаєте, коли Бог покормив Ілью, він йому сказав, так, ти підеш туди, того помажеш царем, там зробиш пророка Єлисея, місію свою на землі закінчиш. І ви думаєте, що Господь відкрив Ільї, що він його забере? Відкрив. Бо Господь сказав, що забере, але не сказав, яким чином. І вони йшли по дорозі, правда? Він там зробив те, все те, що виконав. А тоді Господь тільки забрав Ілью. Ви знаєте, ще пригадується один випадок в Біблії, коли Рахіль була і, Рев... і Лія, між ними було суперництво. І ви знаєте, коли в житті буває суперництво, часто людина, коли, ну, якби є переможена, вона шукає собі смерті. І знаєте, це суперництво було між сестрами, рідніми сестрами. Коли вони жили разом в домі батька, вони одну одну вшанували, ділили, але коли вони були одружені, вони стали заздрити одній одній. І Рахіль, яка була найулюбленіша для Якова, бо він за неї працював багато років, більше, як сім-чотирнадцять років працював. І ви знаєте, вона такі слова сказала до свого чоловіка: дай мені дітей, а якщо ні, то я вмру.
Як часто буває, люди, не думаючи, говорять такі слова. Прийде час, відійдеш від землі. Не шукай смерті. Сьогодні твій час і твоя, твоє життя Богові дано зробити місію на цій землі. Ти не так просто прийшов сюди. Ти думаєш, що ти просто прийшов, посидів, зібрані, пішов. Бог в твоє життя поклав місію. Можливо, хтось молиться за своїх близьких і рідних, хтось ходить, роздає, хтось благословляє. Бог кожному вклав це. А ти можеш шукати смерті. І знаєте, що Яков сказав до своєї дружини? Вона була найулюбленіша, він міг би її там пошкодувати, сказати, ой, ти моя така, знаєте. А він сказав, хіба я Бог, який не дав тобі плода чрева? В нього проси. Ми часто, буває, винуємо ту людину, яка не є винувата. Хай Господь допоможе. Ще одне місце. Євангелія від Матфія, такі гарні слова. дванадцятий розділ, тридцять сьомий віршик. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений. Якби ми думали часто, про що ми говоримо, що наші слова можуть бути нам як на благословіння, правда? І наші слова можуть бути нам і на прокляття. Ми часто це не звертаємо уваги, ми можемо випускати будь-які слова з наших уст, але не розуміючи, що ці слова, дивіться, тут Христос сказав такі слова, бо кажу вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, пусте слово. Це слово не має сили і дії. А тут сказано, бо за, за всяким своїм словом ти будеш або виправданий, або осуджений. Як важно сьогодні розуміти, як ми говоримо, як ми благословляємо. Бог навчив Іону, правда, через цього рицинового куща, який виріс, і йому стало шкода. Але зверніть увагу, що говорить Господь до Іони, в слідуючому, це останній віршик. Тож хіба я не міг змилуватися над цілим великим містом Ниневії, в якому живе понад сто двадцять тисяч людей, котрі не вміють відрізнити правиці від лівиці, чим і ще й багато худоби. Бог задає Іоні такі слова. Люди тож покаялися, люди, цар, і це місто покаялося. Ви знаєте, читаючи більше так богословів, вони описали, що це місто приблизно нараховувалося півмільйона мешканців. Там мешкало півмільйона. сто двадцять тисяч це були діти малі, які не відрізнали правої руки від лівої.
І для Бога було важно, якби це місто не покаялося. Ви пам'ятаєте, Христос говорив Євангелії від Матфія, там такі слова каже, якщо там башня Філоам та Сілоамська впала і загинули всі, правда? І знаєте, що Христос сказав? Якщо не покаєтеся, то так само загинете. Як та башта впала на тих людей, і, можливо, хтось там вважав, що було багато невинних людей. Але якщо не покаєтеся, загинете. Тому це слово сьогодні говорить за те, що Бог бажає, і тут Іона каже, я знав, Господи, що Ти є добрий, милосердний, довготерпеливий, дуже милостивий, Ти співчуваєш, коли бачиш нещастя. І для нас є часто незрозумілі Божі принципи, правда? Ми не можемо зрозуміти. Ми думаємо, чому Бог мовчить? Чому Бог не захищає чи інші? Тому Бог сказав до Іони, каже, Господь промовив, чи в тебе є підстави? Сьогодні Господь говорить через це слово до нас. Чи є в нас підстави щось сказати проти Бога? Нема. Тому що Він, написано, Його думки не наші думки, Його дороги не наші дороги. І те, що ми сьогодні розуміємо, що Бог нас визволив. Я читаю ще одне місце, і ми будемо молитися. Це Івана, п'ятий розділ, двадцять четвертий віршик. Христос говорить такі слова. І знову, знову запевняю вас, що хто слухає моє слово і вірить в того, хто послав мене, має вічне життя. Браття, сестри, ми є щасливі люди. Хто вірить в Сина Божого і слухає Його Слово, виконує, той має вічне життя. І зверніть увагу, наступний цей віршик, другий половина цього віршика, на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Не шукаймо смерті. Бог визволив нас від неї. Ми повинні розуміти, що смерть – це перехід в вічність. Тому так Христос сказав, каже, той має вічне життя, на суд не переходить, не прийде на суд. Чому? Тому що він перейшов від смерті до життя. Хай Бог нас благословить. Ми будемо Богові дякувати. І хай в нашому житті не буде таких слів, щоб ми щось там, знаєте, сталося, і ми вже чекаємо, щоб ми вмерли. Прийде час, помрете. І, і вам не скажу, що завтра ви помрете. Правда? Господь назначив життя на землі. Користуйтеся, живіть, робіть Боже діло. Хай Бог благословить, а йому хай буде слава. Амінь.